So the class is half full and half empty. То чи стакан наполовину пустій, чи наполовину повний українсько, нацвет. Український футбол, оскільки я приїхав п'ять сюди п'ять років назад, готувався до євро 2012 Amazing amount of infrastructure and other investment went into that particular event. Вражаюча кількість інфраструктури, яка була задіяна та в яку було інвестовано для цього заходу. Everyone who remembers the actual event, but at least myself, I consider that the, best days of my life so far. Усі, хто пам'ятають цей захід, принаймні, мі вважають, принаймні я вважаю, що це одні з найкращих днів життя. You can tell that a lot has been built, a lot has been developed and that very moment when it happened over those three weeks, four, four weeks, uh, I couldn't be happier in my life. But we're sitting here now in 2013 on a rainy November day. Але ми сидимо тут зараз, у листопаді 2013-го такий пасмурний день. І прохолодно. In the building. У у приміщенні. And we have a lot of parts of the building that are still waiting for completion. І є дуже багато частин будівлі, які все ще чекають завершення. It's a little bit civil society for me in Ukraine. І для мене це трошки громадянське суспільство в Україні. I have seen tons of development, institutional, organizational, behavioral over the past five years. Я бачив дуже-дуже багато розвитку, розвитку організаційного поведінки за останні років. And you've already heard a lot of those from people who had spoken І ви вже багато чули про це від колег. But you also heard from the, my colleagues here that there's still a lot to do yet. Um, I would like to underline a couple of key developments that did happen, I think. And it's clearly in civil society's capacity. І тура презент І безумовно це стосується організаційного розвитку для того, щоб представляти громадян. society do. And my good news is that it is happening. І ви вже чули від представників Європейського союзу, що це те, що вони хотіли бачити тут найбільше, і це те, що вже відбувається. Numbers of policies changed thanks to your work. And these numbers are in the hundreds. And it's not 100, it's not 200, it's over 300, just that we've been counting one by one. It's an enormous amount. Чого все ще бракує, на мою думку? По-перше, кожен має пити кока-колу. І п'ять років назад у нас був схожий захід, і я взяв пляшку Кока-Коли і сказав, що подивіться на Кока-Колу і на те, як вони змінили світ. They are everywhere. Вони усюди. Now, your job is to be everywhere too. Your job is to be everywhere. Uh, ваша робота буде усюди також. Сомачсо, де я тебе даріз найті севен процент о соціаті у хавен'єд been able to reach. Наскільки мені відомо, що є ще 97% громадянського суспільства, які до яких ви ще не добрались? So Сокіпленинг фром кока кола, please. Продовжуйте навчатися Кока-Коли. learning from each other. Або продовжуйте навчатись один від одного.